Скоритися своїй долі. Що каже Ісус про страждання? Дорогі мої, християни вірять, що з приходом Ісуса Бог повною мірою долучився до історії людства. Він же більше не був десь там, часом втручаючись в історію, аби щось змінити. Тепер Він перебував у тілі людини на землі, зробивши себе об'єктом фізичних законів і обмежень цієї планети. Таким чином, найкращий ключ до того, що Бог почуває щодо людського болю, це подивитися на реакцію Ісуса. Ісус ніколи не проголошував перед бідною чи хворою людиною проповідь про те, що потрібно скоритися своїй долі, чи вживати ліки, які Бог вже тобі дав. Він не виявився досить чутливим до стогонів страждаючих людей і брався за лікування. І свою надприродну силу він використовував для того, аби зцілювати, а не карати. Звичайно, чудеса зцілення мали великий успіх у людей. Але навіть при цьому Ісус відмовляється перетворювати їх на основу свого служіння. Більше за будь-що Він використовував фізичне зцілення як знак значно глибшої істини. Бували випадки, коли Ісус, здавалося, втручався дуже неохоче, кажучи своїм учням творити чудеса тільки тоді, коли була особлива потреба. Часто Він придушував поширений людьми поголос про його чудеса. У певних випадках Ісус навмисне дотримувався вибору не втручатися в природній хід речей, наприклад, не викликаючи армії ангелів, аби ті врятували його в годину його найбільших страждань. Чи цим Ісус не давав нам зрозуміти, що Богові не личить втручатися у наш світ на рівні щоденних справ? Що є важливіша річ – Царство Боже, і чи не над Царством Духа потрібно працювати зсередини, через серце і розум, а не через зовнішню спекулятивну демонстрацію Божої сили. Як мінімум, Ісус відмовився проводити радикальні зміни природних законів, що керують планетою, скажімо, замість того, аби наново запустити нервову систему з певними дизайнерськими змінами на краще. Він сам прийняв цю больову систему з усіма її небажаними рисами І коли Він особисто зіткнувся зі стражданнями, Він прореагував так само, як і ми, зі страхом і жахом. Як ж Ісус впорався з запитанням, хто відповідальний за страждання? Найбільш чітке розуміння цього питання знаходимо в Луки тринадцять. І знову, та як в Старому Завіті, нам пропонується декілька відповідей. Наприклад, у вірші шістнадцятому Ісус заявляє, що саме сатана є причиною болю у жінки, яка протягом вісімнадцяти років мучилася від хвороби. У кінці розділу Ісус тужить над майбутнім Єрусалиму, так само як старозавітні пророки. Він зміг побачити, що їхні вчинки впертої непокори принесуть їм багато страждань. Трохи раніше, в тому ж розділі, Ісуса запитують про дві поточні події, які, очевидно, викликали багато місцевих дискусій. Однією з них був акт політичного придушення, в якому римські вояки винищили членів релігійної меншини. Інша подія – це нещасний випадок на будівництві, де загинуло вісімнадцять чоловік. Вивчаючи Біблію, я не зміг знайти кращих паралельних прикладів страждань, які турбують більшість нас у наш час. Ці євреї першого століття запитували про свої власні еквіваленти автобусної аварії в Юба-Сіті чи обвалу даху стадіону. Відповідь Ісуса одночасно і загадкова, і блискуча. Він не дає вичерпної відповіді на запитання, яке більшість з них мали на думці, запитання про причину. Ісус ніколи не пояснює, ось чому сталися ці дві трагедії. Але одну річ Він пояснює дуже чітко. Це не сталося в результаті певних неправильних вчинків. Чи не думаєте ви, що ці галилеяни були більшими грішниками, бо вони мусили так постраждати? Кажу вам ні. Чи оці вісімнадцять, що загинули, коли на них впала башта в Силоамі, думаєте, що вони були більш винними, ніж інші мешканці Єрусалиму? Кажу вам ні. Жодному засмученому родичу не потрібно було стояти й дивуватися, що спричинило таке нещастя. Ісус пояснив, що ці жертви не зробили нічого безвинного.
аби заслужити таку долю? Вони були такими ж, як і інші люди. Він цього не каже. Але, можливо, башта впала просто через те, що була погано збудована. Я переконаний, що Ісус так само відповів би у випадку трагедії якоїсь чи війни нас в Україні. Думаєте, що інші народи були більш грішними, ніж ми, українці? Можливо. Війна почалася через одну неадекватну людину. Але Ісус на цьому не зупиняється. Він використовує обидві трагедії, щоб вказати на вічні істини, важливі для кожного. І якщо не покаєтеся, то всі загинете. І далі наводить притчу про те, що Божа милість має свої межі. Він натякає, що ми, спостерігачі катастрофи, маємо винести урок з трагічної події. Трагедія повинна застерегти нас бути напоготові у випадку, якщо наступною жертвою впалої вежі чи акту політичного тероризму станемо ми. Катастрофа таким чином об'єднує жертв і спостерігачів у заклику до покаяння, дещо жорстоко нагадуючи нам про короткотривалість життя. То чи є Бог причиною, дорогі мої? Якось мені довелося хоронити дівчинку-підлітка, яка загинула в аварії, і мати тужила. Господь забрав її додому. Напевно, в нього була своя ціль. Дякую тобі, Господи. Я був поруч з хворими людьми, яких мучили запитання, чого Бог намагається мене навчити? Або вони могли благати, як мені знайти достатньо віри, аби звільнитися від цієї хвороби? Як мені змусити Бога врятувати мене? Можливо, ці люди розуміють це не зовсім правильно. Можливо. Бог не намагається сказати нам щось особливе кожного разу, коли нам боляче. Біль і страждання є невід'ємною частиною нашої планети, і ми, християни, не виняток. У половині випадків ми самі знаємо, чому хворіємо. Надто мало фізичної активності, нездорове харчування, контакт з мікробами. Хтось випиває, хтось наркотики вживає. Невже ми дійсно очікуємо, що Бог буде оберігати нас на кожному кроці, коли ми стикаємося з чимось небезпечним?
На мій погляд, той підхід, яким користувався Ісус, повністю відповідає тому, що я думав про біль як мегафон Бога. Страждання несуть загальне застереження для всього людства про те, що щось з цією планетою не так, і що нам потрібне радикальне зовнішнє втручання, поки не покаєтеся. Але нам не варто доводити протилежне і пов'язувати чийсь окремий біль з безпосередньою дією Бога. Ще одна схожа історія з Євангелія <clears throat> може краще роз'яснити цей підхід. Івана в дев'ятій главі Ісус спростовує традиційне пояснення страждань. Учні вказують йому на чоловіка, що від народження був сліпим. Сповнені жалю, вони запитують, хто згрішив, цей чоловік чи його батьки? Інакше кажучи, за що він заслужив бути сліпим? Ісус відповідає прямо: ні чоловік цей не згрішив, ані його батьки, а сталося це для того, щоб слава Божа могла проявитися через його життя. Учні хотіли подивитися в минуле, знайти відповідь на питання «чому?», а Ісус скерував їхню увагу в інший бік. Він твердо вказав їм уперед, відповідаючи на інше запитання – для чого? І я переконаний, що це дає точний підсумок біблійного підходу до проблеми болю. Оглядатися назад в пошуках відповіді на запитання причини, запитання чому, це не дасть конкретної відповіді. Але існує надія на майбутнє, надія на те, що навіть страждання можуть бути зцілюючими чи спасаючими. Людська трагедія, така як сліпота чи незрячість, може бути використана для виявлення Божих справ. Інколи, як у випадку з чоловіком, що народився сліпим, Божі діла проявляються через драматичні чудеса. Інколи цього не стається, але в кожному випадку страждання дають нам можливість виявити діла Божі.
Як було за днів Ноя, так і буде за днів Сина Людського. Їли, пили, женилися, виходили заміж, аж до дня, коли Ной увійшов до ковчегу. І надійшов потоп, і вигубив усіх їх.
Так само сталося і за днів Лота. Їли, пили, купували, продавали, садили, будували. Та того дня, коли Лот вийшов з Содому, линуло вогнем і сіркою з неба, і всіх погубило. Луки сімнадцять, двадцять шість, двадцять дев'ять. Ной будував ковчег сто двадцять років, то всі могли бачити. Скоріше за все, мали його за вар'ята. Та й Лот, судячи з усього, готувався. Бо як по-інакшому пояснити, то кількість вина в печері, де він з дочками мешкав після заглади Содому й Гомори, що аж йому вистало щонайменше на два рази напитися до безпам'ятства. Буття дев'ятнадцять, тридцять, тридцять п'ять. Ну а ще їсти щось треба було мати. Очевидно, маємо право думати, що Лот в горах собі влаштував криївку з усім потрібним. Певно, і за його, і його за вар'ята мали. Бачимо, що робиться у нас в державі. Маємо історичну пам'ять про московицькі звірства на наших теренах. І нам, як людям, то все по цимбалах. Якщо не почнемо собі усвідомлювати тої смертельної загрози, яка надвисла над нами, можемо одного дня опинитися в ролі сучасників Ноя чи співгромадян Лота. Якщо не усвідомимо собі, що в реальності країна перебуває у війні, що ворог світового цивілізаційного зла, що маємо напружити як суспільство, як об'єднані усі свої сили для перемоги, маємо дуже реальний шанс опинитися безпосередньою загрозою фізичного знищення. Тому даємо собі відповідь на кілька питань. Хто є нашим ворогом? З ким ми воюємо? Що кожен може зробити в цій ситуації? Засновника жанру фентезі, англійського вченого, ревного католика Толкіна світове зло спочатку утілюване у збунтованому ангелі Мелкорі, натяк на Люцифера, адже гебрейське Мелкеор, Мелкор – ангел світла, а тоді в Сауроні та його країні Мордорі. У Мордорі панує тільки одна воля – воля Саурона, його стихія – вогонь і тьма, його прагнення – усе собі підкорити, знищити свободу, його піддані орки і злі люди, ненависники Заходу.
Дико жорстокі, все, що попадає їм в руки, вони перетворюють на зло. Сила Саурона в брехні й насильстві. Можливо, сам того не усвідомлюючи, Толкін описав Московію. З самого початку свого існування Московія протиставляла себе Заходу, західній цивілізації, прагненню свободи. З самих своїх початків Московщина спиралася на брехливу пропаганду, перетворюючи своє населення в оркоподібні банди. З самих своїх початків Московщина себе бачила володаркою усього світу. Звірства московитів стали уже притчею багатьох народів Сходу і Заходу. А кровава історія з малазійським Боїнгом таки потвердила статус Московщини, як колись подібна трагедія з південно-корейським Боїнгом. Московщина – держава-терорист, імперія зла, Мордор. Українців ж московити постійно намагалися винищити фізично і духовно, знищуючи українські церкви, нищачи українську історичну пам'ять, українську культуру, час від часу влаштовуючи хохлам-братішкам геноциди. Для нас, як ніхто в нашій історії, саме Московщина, спадкоємиця Орди, і є Мордором. Дії терористів на Сході, мародерства, які вони влаштовують, не дозволяють говорити, що ті, хто прагнуть завоювати Україну, змінилися. Ті ж методи, те ж саме мордерство, що й в тридцять дев'ятому, тридцять другому, тридцять третьому, і щодо того. І після того українці спізнали все на власній шкірі. Тому, якщо хочемо, бодай фізично вижити, мусимо організуватися в обороні перед цим злом, що наступає на нас зі Сходу. Ми зараз зверхньо говоримо про донбасівців, що вони що хотіли, що там мають, що той схід, бо вони за руський мір. Вони не боронилися, вони прагнули приходу московитів, вони такі пересяки. Але які ми? Як ми реагуємо на актуальну ситуацію? Хіба ми, галичани, не поводимося байдуже? Хіба не співпрацюємо з терористами? Хіба економимо гроші на потреби війська, відмовляючись від потребеньок? Ні. Ісусові сучасники теж розповідали, а во Силоамська вежа впала і задавила тих єрусалимців. Ну, певне, підтримували Ірода, тепер римлян, а ті то що по-капарницьки будували, що хотіли, то мають. А во ті твої галилейці, як були повсталення проти римлян, то не хотіли підтримати, ну і що хотіли, то мають.
Тепер ті римляни їх вимордували. Дивися Луки тринадцять, один, два. На що Ісус їм відповів? Гадаєте, що ті Галилеї, тому що таке постраждали, були більше, ніж грішники, ніж усі галилеяни? Ні, кажу, але як не покаєтеся, усі помрете так само. Або ті вісімнадцять, що на них упала башта Силоамська, їх забила. Гадаєте, що були більш видні від усіх мешканців Єрусалиму? Ні, кажу вам, але як не покаєтеся, усі загинете так само. Луки тринадцять, два, п'ять. У Біблії народні лиха, а зокрема війна, завжди Божий заклик до покаяння. Чи свідомі ви цього? Чи свідомі ми, що війна – то заклик кожному з нас до покаяння, до переоцінки власного життя згідно з Божими критеріями, Божий заклик до змін, до вибудування власного життя по-новому? Ну, а що я, маленька людина, можу зробити? А ось що. Перш за все, кожен військовозобов'язаний громадянин, який має можливість зі зброєю в руках захищати Україну перед московською агресією, мусить це зробити. Бо інакше Маріуполь, Буча, Ізюм і все буде у нас тут. Друге, кожен громадянин повинен почати обмежувати свої фінансові витрати, щоб фінансами підтримати потреби оборони. Скажуть, ті крадуть. Ну хай вони за це перед Богом ще відповідять. Якщо не тут, то перед Богом точно. Нам від того не стане легше. Вони втечуть своїми грошима. Ми тут залишимося. Третє. Кожен, хто не здатний до прямої оборони зі зброєю в руках, зобов'язаний допомагати військовій і державі в обороні та надавати відповідну підтримку і допомогу жертвам війни. Четверте. Кожен християнин, маючи перед очима біблійне вчення про те, що Бог є той, хто керує долею народів і хто дає перемогу і захист, має обов'язок молитися за перемогу над ворогом та захист наших військових і цивільних. П'яте. Оскільки в сучасному світі інформаційна війна є частиною війни, чи агресивної, чи оборонної, праведної, а Російська Федерація проводить жорстоку інформаційну війну проти України. Кожен громадянин по мірі своїх сил та знань має обов'язок поширювати істину про події в Україні за винятком інформації про пересування військ чи військові плани, тобто інформацію, яка може бути смертельно шкідливою для оборонців українського суспільства перед московською агресією.
Шосте. Не давати чиновникам розкрадати навіть ту мінімальну допомогу, на яку витрачаємося для потреб війська. І сьоме. Змінити своє життя, стати дійсно християнами, а не реальними практичними атеїстами чи поганами, які тільки прикриваються своїм християнством. Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати мої, підпишіться на мій канал, залиште коментар під відео, а я уділю вам благословення і про пальчик вверх або пальчик вниз. Цікаво буде почути і вашу думку. Слава Ісусу Христу!